Простий рецепт смачної вечері для всієї родини. Готуємо запіканку з макаронів і фаршу. В першу чергу відварюємо чотириста грамів макаронів в підсоленій воді. Відварюємо, як зазначено на упаковці, трохи не доводячи до готовності. Готово. Знімаємо їх з вогню і зливаємо воду. Далі п'ятсот грамів м'яса пропускаємо через м'ясорубку. На невеликі кубики нарізаємо цибулю одну штуку. І на крупній терці натираємо одну моркву. Першою обсмажуємо цибулю до прозорості. Додаємо моркву. Смажимо до м'якості моркви. Тепер сюди додаємо фарш, сіль і перець за смаком і томатний соус дві-три столові ложки. При постійному помішуванні обсмажуємо все разом п'ять хвилин. Готово, знімаємо з вогню. Готуємо заливку. триста мілілітрів молока додаємо яйця три штуки, сіль і перець. Перемішуємо до однорідності і заливка готова. І ще в останню чергу натираємо на крупній терці твердий сир сто грамів. Тепер форму для випікання змащуємо олією, викладаємо половину макаронів, розрівнюємо їх і трошки притискаємо. Далі викладаємо половину фаршу з овочами, також гарненько розрівнюємо. А далі повторюємо шари, висипаємо макарони, що залишились, і фарш з овочами.
Поливаємо заливкою. Враховуйте, що заливка буде повністю покривати два нижніх шари. За бажанням її кількість можете збільшити. Ось так відправляємо запікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин посипаємо запіканку сиром і знову відправляємо у духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Запіканка готова, посипаємо зверху нарізаною зеленню і подаємо. Рекомендую додатково до запіканки подати кетчуп чи томатний соус, він чудово доповнює смак, виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, буду чекати на ваші відгуки.